Волинської січі. Цей військово-патріотичний табір діяв з червня і сьогодні завершальний день останньої четвертої зміни. Загалом за літо прийняли понад тисячу дітей, розповів співорганізатор табору Володимир Мосейко. Один із учасників цієї зміни табору Сашко із Бучі. Каже, знайшов тут друзів і приїде ще наступного року.
На таборі набагато цікавіше, ніж сидіти вдома.
Під час табору діти брали участь у спортивних змаганнях, майстер-класах, палили ватру, їздили на екскурсії, пройшли курси військової та медичної підготовки. Микола сюди приїхав зі Святця Хмельницької області.
Я приїхав в табір для нових друзів і щоб побувати на нових місцях, щоб було цікаво і провести цікаве це літо. Мені дуже понравилось в цьому таборі, я рекомендую цей табор.
Співорганізатор табору «Подільсько-Волинська Січ» Володимир Мосейко каже, мета табору, аби діти з різних регіонів України здружилися.
Що на дітей чекало? Це перш за все дружба, це вірні друзі, це багато емоцій. Ну, табір був побудований таким чином, щоб там було і військово-патріотичне виховання, розборка, зборка автомата, полоса перешкоди, дуже цікаво, діти проводили час. Ми також робили багато екскурсій. Це в село Молотків на меморіальний комплекс, Збараж, Вишнівець, Кременець. Дуже багато спілкувався з військовими, які казали, що ми відкрили другий фронт, ми відкрили фронт майбутнього України. І їм приємно, вони знають, за кого, за що вони там стоять, за кого вони воюють. Вони споглядали на це таборування. Багато дітям передавали привітів. Також діти передавали багато привітів там. Ми з Волинської, Подільсько-Волинської січі передавали і малюнки, і футболки. Діти віддихали зі всієї України, і Донеччина, Луганщина, Харківщина, Миколаївщина, Одещина, Тернопільщина, Київщина, ну багато-багато, Сумщина, Чернігівщина.
Діана Ярошенко, новини на Суспільному. Тернопільщина.